І ще можна навіть заморочитись і бірки з ім'ям дитини, ім'ям та телефоном мами. Далі, не забудьте у ручній кладі тримати найважливіші ліки та засоби для екстреної допомоги. Що далі робити? Як ви будете добиратись до місця проживання? Чи вас хтось зустріне, чи ні? І скільки тоді це буде коштувати, особливо якщо вночі ви їдете з аеропорту? Далі продумайте, де жити. Це житло на перший час чи постійне, і як його знімати. Якщо навіть ви розраховуєте на спонсора і жити в нього, я стільки історій чула, що люди не уживались навіть з родичами і знайомими, і готові були куди завгодно, тільки б з'їхати, особливо якщо у вас діти, там діти. Тимчасово тут житло всі знімають на Airbnb. Заздалегідь повивчайте цю тему по сайтах, по групах, щоб прицінитись і щоб тверезо розуміти складний процес оренди житла. Шелтери у Нью-Йорку, наприклад, є. Я ті контакти, що знаю у Нью-Йорку, вам пропоную.